Привіт! Мене звати Ганна Гаро, я сімейний адвокат і сімейний медіатор. Продовжуємо рубрику відповіді на найбільш типові питання при розлученні. І сьогодні ми з вами обговоримо, як не потрапити в халепу, якщо потрібно ділити спільно нажите майно подружжя. І третє питання: чи можу я претендувати на майно, якщо воно куплене до весілля? Знову ж таки, багато хто з нас не задумується. Спочатку хочуть пожити, подивитися, а потім, якщо все добре, укладати шлюб. І тут криється той ризик, що все, що було куплене, нажите з дорогих, нерухомих, рухомих речей, може визнаватися спільним сумісним і за сімейним кодексом ділитися на рівні того майна, яке було набуте в шлюб. Однак, якщо в першому випадку про шлюб діє презумпція, то в другому випадку про те, що це спільно нажите і що ви спільно проживали, треба обов'язково доводити. Доводити і встановлювати цей факт в судовому порядку. Очевидно, що якщо другий із подружжя відмовляється в договірному порядку ділити те, що ви хочете набути до весілля. Тому відповідь так, однак це треба звертатися до суду. Якщо у вас є коментарі чи питання, залишайте їх під цим відео. З вами була Ганна Гаро. Ділити майно не страшно.